Вітаю вас, шановні глядачі відеоблогу Романа Пурія. Побутує думка, що м- люди, яким ми довірили управління держави в рамках законодавців і законотворців, не зовсім відповідають тим вимогам, які до них нібито ми поставили. Постає питання, а як заставити їх, сонцеликих і яйцеголових, працювати активно на благо не тільки себе, а і нас, громадян України. Насуваються вибори в місцеві органи влади. А чи не почати нам рух за так звану президентуру в Україні? Тобто, починаючи з змін до законодавства про вибори президента, внести доповнення, що кандидувати на пост президента України можуть виключно законно обрані, легітимно обрані президенти областей. А президенти областей повинні були би обиратися з легітимних всенародно обраних президентів селищ і міст. І уявіть собі картину кар'єрного росту таких державних мужів. Три сходинки росту, підготовка до виборчого процесу, звіт про проведену роботу, аудит в грошовому еквіваленті. Тобто, скільки діяч зібрав з території доходу на душу населення. Єдиний територіальний податок, наприклад, або податок за використання землі. Людьми, які здібні обробляти землю, господарювати на ній, розбудовувати виробництво, активно діяти на благо України і платити податок за використання території, землі, сільгоспугідь, надр, повітря, води, землі, лісів, боліт, озер, річок і так далі. Ось така структура ведення господарства, структура виконавчої влади, структура школи підготовки президента України.